Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі елегантні срібні сережки з натуральними іолітами та шпінеллю. Розмір поверхні 18 на 8 мм. Іоліт 7 на 5, шпінель 1 мм. Вага сережок 3,3 грам. Англійська застібка. Штифт гарно занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарний камінчик шикарної якості, прозорості, насиченості кольору. Вартість сережок 2100 гривень. Вишукані, витончені срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні. Розмір поверхні 44 на 6 мм. Опали 7 на 5. Вага сережок 4,7 грам. Сережки виглядають дуже повітряно. Шикарна опалесценція. Кожен камінчик сяє просто неперевершено та буде привертати увагу до своєї власниці. Англійська застібка, трішки занижений штифт. Навіть з зворотнього боку дуже гарна опалесценція. Вартість сережок 2650 гривень. Яскравий срібний комплект з натуральними гранатами, родолітами та кубічним цирконієм, сережки та каблучка. Сережки 20 на 11 мм, гранати 5 на 2,5 мм, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 4,1 грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Камінчики мають насичений такий малиновий колір. Каблучка 20 на 13 мм. Камінчики такі ж самі 5 на 2,5 мм. Вага каблучки 3,1 грам. Розмір каблучки 18,5.
Вартість комплекту 3600 гривень. Срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами. Тільки гранати, нічого зайвого. Розмір поверхні 13 на 15, перепрошую, на 12 мм. Центральний гранат 8 на 6 та додаткові маленькі гранати 1 мм. Вага сережок 4,8 грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарної якості гранати, насичений червоний колір, до того ж вони ще і прозорі. Вартість сережок 2400 гривень. Срібні сережки з натуральним блакитним опалом. Розмір поверхні 32 на 8 мм. Опал 9 на 7. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 7,2 грам. Дуже гарна опалесценція, здебільшого блакитного, бірюзового та зеленого кольорів. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2600 гривень. Стильні срібні сережки з натуральними сапфірами та білими топазами. Розмір поверхні 24 на 7. Сапфір 5 на 3. Топаз 1 мм. Вага сережок 5,5 грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Сапфіри гарної якості, насиченого темно-синього кольору, напівпрозорі. Вартість сережок 2650 гривень. Яскравий витончений срібний комплект з натуральними опалами в огранюванні та агатом.
Сережки. Розмір поверхні 20 на 9 мм, опал 6 мм, зелений агат 4 на 3 та 2 мм. Агат ювелірної якості, бачимо, прозорий, чистий, англійська застібка, гарно занижений штифт. Завдяки ось такій своїй формі гарно сідають на будь-яку мочку вуха. Шикарна опалесценція. Агати доповнюють красу опалу. Каблучка, такі ж самі параметри 20 на 9, вага 3,2 грам. Розмір каблучки 19,5. Вартість комплекту 3750 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!